Є така чудова приказка: де корчі, там і харчі. І це стосується не тільки корчів, а зачепистих місць в цілому. На одній із таких зачепистих локацій ми сьогодні з вами і знаходимося. Київ, річка Дніпро, позаду мене Поділ. Ну і забігаючи наперед, скажу, що риболовля наша вже завершилась, і сьогодні мені вдалося підібрати дуже цікаву і нестандартну тему для ловлі судака на течії. Обов'язково додивляйся це відео до кінця і сам все побачиш. Так як в цьому році я тут вперше, вирішив перестрахуватися і взяти максимально універсальний комплект, який потенційно перекриє мені всі мої потреби. Це дев'ятсот другий Crazy Fish Orion ем ті з тестом до унції, це Daiwa Certate чотири тисячі ді сі і одна з моїх улюблених ниток Dual Hardcore Super Cold нуль шість по Японії, чотирьохжилка в розмотці двісті метрів. Опа! А ось і перший. А ось і перший, друзі. Що цікаво, не на паузі він клюнув, а під час руху приманки. Іди сюди. Водичку тільки-тільки починає штовхати, майже одразу перша покльовка. Ти дивись, по бровці пішов. Не такий, щоб прям здоровий, але, але й не найменший. А ну. Де ти тут, друже? Ось він. Ну, такий майже залік. Майже. О, дивіться. Приємний дніпровський столичний судачисько. На рибку дайвівську дефін. Ця приманка дуже схожа на кайтеківський Easy Shiner. Майже один в один. В неї є один недолік, вона буває погано летить, її гелікоптерить, крутить, але рибу вона ловить ну прям дуже круто. Ось така от рибка в натуралці. Ось такий приємний судачок. Довго на перше клювання чекати не довелося. Судачка відпускаємо. Давай, малий, біжи. Давай, давай, давай. Пішов. Ну, а з вас вподобайка. Ну, не знаю, як буде далі, але поки мені все подобається. В Дніпрі тільки починає штовхати воду, ми встигли якраз вчасно. Ну, а судачок стояв біля рельєфу. Клюнув він а, під бугром з гарної глибини. Погнали ловити далі. Ох, як полетіло. Кайф.
Я вам чесно скажу, на активний кльов я сьогодні не розраховую. Але ось ці ранкові годинки, вони найперспективніші. І за цей час необхідно зловити якомога більше. Зараз риба більш активна, ніж буде згодом. І зараз є шанс впіймати більший розмір. Другий пішов, друзі. Буквально з наступного закиду. Це і поменше буде. Прям набагато менше, але це для мене не важливо. А, це... Да, це окунь взагалі, слухайте. Як для окуня, то ще й нормальний розмір. <laughs> Дивіться, як він рибку упакував. Зараз покажу вам гарненько. <laughs> Отак от. От настільки він голодний. Приманка просто склалася в пащі. Прикольно. Так, ну, друже, давай обережно, щоб тобі там нічого не зачепити. О! Бачите, як рибка складається в пащі? І окунчик. Скільки? Чотири закиди, два, е, дві риби. Ось вам і дефін животворячий. В хлопців поки що на двох одна покльовка. А в мене з чотирьох закидів дві риби. В цьому році я в цих краях вперше. Ми ще не виїжджали сюди. І якщо судити по минулому року, то гарний окунь тут попадався. Але системи по ньому ну, ніякої не було. Це просто приємний вльот. В принципі, воно і зараз так відбулося. Ну, що я можу сказати, нехай таких вльотів буде побільше. Ну, куди ж без корчів? На минулого року їх тут намило. І з тих пір нікуди вони не поділись. Прям корчі, злі корчі. Ні, ніфіга. Ну, отже, час перев'язуватись. Дві покльовки я зробив на середній дистанції. І Ігорьок також тільки що мав покльовку недалеко. Тому я поставив джиголівку. І зараз спробуємо одну з моїх улюблених рибок. В такому кайфовому кольорі. The Deal називається. Натуралка. Всім натуралкам натуралка. Під двох з половиною дюймовий земен раджу джигерівські джиголівки розміром два нуль. Це буде просто ідеально. один нуль також сюди підійде, але в деяких випадках цього гачка може бути замало. Особливо, коли судак бере за краєчок, обережно. А от два нуль це просто ідеально. Ну і за рахунок а, ось цієї обмотки ця джиголівка буде ідеально тримати такий специфічний матеріал, як в земена. Ну, давайте спробуємо на земенівську рибку. Вона мені ну прям дуже подобається.
Дуже часто на неї ловлю. І в минулому році нарешті з'явився розмір два з половиною дюйми, якого так мені не вистачало. Вона, в принципі, і в трьох дюймах досить універсальна. Максимально худа, прогониста. Але два з половиною, ну це просто топчик. Вже багато великих риб на неї спіймано. Ага, не тільки ж мені обриватись.
Да я тут уже наобрывался. Без тебя, правда.
Ну, а ти що думав?
О!
Та ладно.
Ха. Ай, блин. Ну, а, ну, ну такая вот вся, блин. И с кучей мусора.
Не так все просто. Ух ти, йо-моє! Оце гарненна покльовка була. І одразу зачеп, ну ви бачили, під бровкою. Поки все саме так, як я собі і уявляв. На перших закидах ми беремо найактивнішу рибу, самі жадібні покльовки. Ну, а далі все по класиці. Риба рот закриває і необхідно її дивувати. А, зміна монтажів, зміна приманок, кольорів, проводок. І тільки так можна зробити а, таку бажану судачу покльовку. А пізніше ми неодмінно будемо зміщуватись, шукати рибу, але поки стоїмо на одному місці, бо точка перспективна. Ого! А оце гарна риба. Що, щука чи, чи хто? Дуже гарна покльовка. Дуже гарно всадило. Але я поки що не розумію, що це. Чу-чу-чу. Так, он щось на поверхню вийшло, мабуть, щука. Ану, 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 ану. В канаві. Недалеко від берега. Да, щука, щука, щука. Візьмеш, Ігор? Невелика, але це однозначно бонус. Бонус плюс, бери. Там повідець тоненький. Давай. На рибочку. Хорош. Я вам скажу, що в цьому році щуки на Дніпрі розвелося просто неймовірна кількість. Ого, ну засік просто без шансів. І бачите, мені пощастило, що вона не зрізала. Бо повідець у мене стояв з нуль тридцять третього флюра. Так, ну віддавай мою рибку, ніхрена собі. Так, зараз, зараз, зараз. О! Рибка в натуралці. Так, щучка у нас трохи закровила, але жити буде. Відпускаємо. Давай. Бомба. Минулого року щука нам тут попадалася. Я розумів, що в прилові вона може бути, але е, цілеспрямовано нуль п'ять повідець заради неї ставити не став. Дивіться, що відбулося з нуль тридцять третім. Хоч вона і не заковтнула, але десь е, флюрик ліг їй на зуби і приманку вона просто чудом не зрізала. Ну, ось і перший бонус на сьогодні. Будемо сподіватися, що він не останній.
Ну, а щодо зачепів, то я в цьому <laughs> просто впевнений. Я ще не встиг почати робити провод. Да. І така картина тут повсемісно.
Не знаю, але лупануло нормально.
Да, мабуть, щука.
На мене йде.
Я візьму, ти підводь. Гарно лупанула, да?
Так, так, так.
Ти дивись, повідець тебе який?
нуль тридцять три.
А тоді відпускай фрік.
Ух, ух, ух.
Дядька, відпускай, бо може зрізати.
Ось це лупануло.
Гарно, гарно, да. Ну, щука, сто відсотків щука. Роздача щук пішла. Русик, ще трошки фрік. Ага, давай, підводь. Да, гарна, гарна. Мадама.
Заїжджає на парковочку.
Ага. А ми її приймаємо. Чу-чу-чу-чу. Ні-ні-ні, стопе. Стопе.
Тримає. Ох, її хтось лупанув.
Піду. Ага. Підводь. Так, зайду. Є контакт. Дядько, це ще більше, ніж в мене. Це за кіло. І дивись, хтось її вже намагався жерти. Причому конкретно. Ось вам перший слід від укусу. А тепер дивіться, що з цієї сторони. Просто уявіть, що це була за риба. Просто жесть. Що, Русік, фоткатись будеш?
Ні, не буду.
Відпускать?
Та ні, ще відпускаю, в неї і так кішки висять.
Да, ну ця побільше, ніж у мене. Слухайте, дві щуки за ранок. З однієї дірки. Клас. Біжи, мала, біжи.
Ох, ох, пішла.
Красуня.
Чітко. Лупанула як треба, короче, по-професіональному, на секретну приманочку. Скільки тут? двадцять грамів, натуралка.
Слухай, скільки ми туди вже приманок перекидали.
І все. Нічого страшного, вона чекала мене.
І вона клюнула, я не знаю, через півтори години після початку риболовлі. Ось це круто.
Да, да, да. Ну нічого, дочекались.
Ми години півтори стоїмо на цій точці, а клюнула ця щука в Русіка тільки зараз. Чому ж так? Вся справа в тому, що Русік просто все правильно зробив. Він попав у вагу, він попав в розмір приманки, в колір. Він зробив правильну подачу, і от коли а, всі ці фактори сходяться воєдино, ось тоді відбувається покльовка. І щука ж ця стояла на одному місці, я впевнений. Щука – це осідлий вид, і а, на Дніпрі, особливо коли риба стоїть на течії, вона займає суворо там певні місця. Тобто вона майже не переміщується, як той самий судак. А Русік, бачите, Русік просто все правильно зробив.
Ну, я сегодня по крупняку исключительно.
Ну,
А, это даже вот оно что.
ну, окунь.
Понятно.
Це містер Перч.
Это гигант.
Ну, як і ти.
Иди тони.
<laughs> Ну, все, всі з рибою.
<laughs> Нормально.
Як і зазвичай, ставку ми в першу чергу сьогодні робимо на судака, але судаків сьогодні попалось найменше. Ми впіймали вже два окуня, дві щуки, а судак в нас був тільки один на перших закидах. Ну, сподіваємося, що це тільки початок, що це тільки точка відліку. Є контакт. <laughs> Взяв. Що це, окунчик чи що? Да, схоже на окунця. Знову на рибку дайверську. Ух ти, це і гарне, дивіться. Окунь вже давно віднерестився, худий і активний. Вже від'їдається. О, дефін трьохдюймовий. Давай. Да, окунці роздають прям. Я думаю, що якщо б цілеспрямовано за ними приїхати, можна було б наловити. Але ж нас більше риба цікавить. Київська ГЕС дала воду ще сильніше, і наші приманки почали висіти в товщі води. Ми вирішили не гаяти час дарма і покинули цю дірку. Як не крути, всю найактивнішу рибу з неї ми вибили, навряд чи ще щось гарне ми б з неї впіймали. Тому рухаємось далі. І якщо ми встигнемо дійти до наступних точок і воду при цьому не вимкнуть, то всі шанси впіймати рибу в нас будуть. <laughs> Тільки змінили точку. А водичку то дають, а ми встигли. А хто це в нас? А це той, за ким ми приїхали. Судак це був.
Хороший, с такой подачей.
дванадцята година дня, і воду почали дуже сильно скидати. Ще десять хвилин тому рівень був ось тут. Зараз можете бачити, наскільки впала вода. А, на протязі останньої години риба в принципі не дуже добре покльовувала. А от тепер її впіймати — це буде справжній квест.
Заебанила меня эта представляешь?
Ну це щука. О, є! Ух ти! Ух ти! Оце покльовіна. Оце покльовіна. Дочекався. Ну нарешті, йо-майо. Судачинський. Друзі, вже години дві я не бачив покльовок. І для того, щоб заробити оцю, довелося, по-перше, зменшитись у вазі, а по-друге, а, Робити суперповільну делікатну проводку проти течії. Течія зараз не сильна, але вона є. Так, отут каміння, отут я спішити не буду. Невеликий судак, але, але він вже зайшов. Тих, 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 тих. Тихо, тихо. Що за... Тихо, тихо, тихо. Давай, давай, вилазь, вилазь, вилазь. Тут форсувати не можна. З такими шнурами, як у мене, нуль шість, це може погано закінчитись. Ось таким чином ми його дістанемо. Ось він, дивіться. Отак от. І зійшов. Хе-хе-хе. А тепер дивіться на що. Знайшов у себе один єдиний останній віпо і робив суперповільну проводку проти течії. На меншу вагу. Спрацювало. Гарна покльовка така. В руку прям. І судачок на гачку. Ось він, мій красунчик. От на тебе я й чекав. Риболовля супер трудова, в найкращих київських традиціях. Легко сьогодні точно не буде. Але заради ось таких покльовок, заради ось таких рибок, воно точно того варте. Цьому судачку ще рости і рости. Бачите, худий, довгий, вже встиг віднереститись. І досить жадібно клює. Головне все правильно зробити. Давай. Наступний закид. Ну як вам таке? Віпу в мене більше немає. Ось дивіться, як розфігачив біля гачка. Ну, що поробиш? Будемо, будемо щось думати. Нарешті судачка знайдено. От що цікаво, не хоче він клювати на аби що. А, треба попасти в... Опа, знову покльовка. Знову покльовка. Треба попасти в правильну форму приманки, в правильну вагу, а правильно подати йому цей монтаж. І до всього цього а, цю подачу ще необхідно робити проти течії. Тому що перпендикулярно а, протилежному берегу або апстрімом покльовок немає взагалі. І от тільки на суперповільних проводках проти течії він хоча б якось відзивається.
Є! Ну ось вам і будь ласка. Я ж кажу, супер повільна, супер делікатна проводка проти течії. І не інакше. Отакі от справи. Це яка з точки вже третя чи четверта покльовка. От як тільки перейшов на більш делікатні монтажі, делікатнішу проводку, одразу з'явилася активність. Так, судак засів у бровку, але форсувати його тут не можна, бо в бровці він не залишиться. А, от таким чином, як я зараз його намагаюсь вивести, він також може в бровці залишитися. На це теж велика вірогідність є, але так його дістати набагато більше шансів. О, бачите? Потрошку, потрошку, потрошку. Вудку доверху. І ось він. Ось він. За краєчок. Бачите, як бере. Ледь-ледь. Це вже на рибку. Головне – делікатна подача. Це все, що йому потрібно. Давай! Ну що, друзі, наче все складається. Рибка покльовує. Тема знайдена. От що означає згадати стару тему. Колись на таку подачу а, я переловив багато пасивних судаків. Потім на якийсь час про цю тему я взагалі забув, не використовував її. І от сьогодні по такому безкльов'ю довелося згадувати. Не дарма. Ой, не дарма. Показав хлопцям тему і почало клювати і в них. <laughs> Ігорьок тільки що покльовку профукав. І ось в Русіка. Ну що, Русік, красава?
Ага.
Бачиш, все працює.
Працювала твоя порада. Дуже-дуже повільна проводка без ривків.
Да, і максимально плавно.
Ну диви, диви, як класно.
Да, да, да.
Двома гачками дуже-дуже чітко класно.
Ще й на три дюйма. Тема працює. От хлопці раніше ніколи не використовували цю тему. Я їм показав, і буквально через десять хвилин Ігор заробляє холосту покльовку, ще через п'ять хвилин Русік бере судачка. А, опанувати цю тему за один виїзд – це простіше простого, нічого складного тут немає. А, треба тільки погратися з кутом закиду, оце найважливіше, а, і зрозуміти, яку треба використовувати огрузку і розмір приманки. Колір то другорядне, ну а по формі зрозуміло, максимально худе і прогонисте, так як ловимо на течії. Ось така цікава риболовля в нас сьогодні вийшла. Рибалили ми півдня до першої години. І, як для Києва, результат дуже навіть непоганий. Судачків і окунів наловили, дві щуки бачили, але найголовніше, що вдалося підібрати цікаву і трошки нестандартну тему для ловлі судака.
А під кінець риболовлі саме вона і зробила фінальний результат. Я вважаю, це дуже круто. Тому, друзі, більше експериментуйте, частіше виїжджайте на риболовлю, ловіть і відпускайте рибку. Ну а я, як завжди, чекаю на ваш фідбек. Вподобайки, коменти, підписки на канал. Побачимось!